А ви книжку записувались?
Да, записувався. Так, все, йдемо. Ти будеш чекати чи ні? Ти біжиш?
Я поїду на роботу, я тільки з ума сходжу.
Тоді все, я зрозумів. Так, ну що, 20, 20, яке у нас там сьогодні 20, 28?
29.
29 сьогодні. А йо-моє.
29 травня.
Ой, знову наша улюблена поліція ГУНП на Лесі Українки. От, зараз ми перепишемо все, щоб було нам дуже. Опс. Опс. Комусь не вистачало водички. Да. Ой-ой. А, думаю, що я нічого не бачу, а я ж то себе беру. От. Зараз. Зараз. О. Значить так. Ну, видно, що я теж тут можу.
А, сюди. Як вам зручно скажете.
Значить що, йдемо знову до захисту до нашої поліції, тому що я отримав додатково документи про муніципальну інспекцію Житомирської міської ради стосовно використання державних символів, а саме печатки.
Угу. Угу.
І з відповіді поліції, це просто коротко, з відповіді поліції вашої є, що дозволів не надавалося на цю виготовлення цієї печатки.
Угу. Угу.
І з відповіді муніципальної вони написали, що виготовилися її самостійно, і з відповіді Житомирської міської ради, що виготовлена в процесі необхідності діяльності.
Угу.
Тобто, виходячи із цього всього, з напрямку, якого бере Житомирська муніципальна інспекція, ви або я теж можемо виготовити державну печатку, наприклад, Піковський Віталій Владиславович, державний герб, і
Угу. Угу.
шльопати протоколи. От. Хоча ми тільки що були, вже викликали слідчу оперативну, вона відмовилася їхати. На жаль, тому що там речдоки були. От. І прийшлося до вас їхати. Зробили стрім, зробили стрім, зробили громадське затримання, ну, але, на жаль, нічого не пішло. О, був такий випадок. Через то, ну що, я вбачаю в тому, що використання державних символів, ось я просто покажу вам, бо минулого разу ми його долучати не будемо, це вже коли відкриється, якщо провадження, то я просто покажу.
Угу.
Ось іде використання печатки за підписом з державним символами.
Угу. Державний. Угу.
Бачите, це є підробкою, тобто таке не може бути.
Я бачу.
Якщо я собі таке виготовлю, я думаю, що ви мене завтра в наручники точно вдягли з радістю.
Угу.
О, ну, не ви чи там інше. А ось є відповідь, наприклад, перше, що повідомляє муніципальна інспекція міської відсутня інформація щодо дозволу на виготовлення печатки. І інший варіант, який у мене теж є, з відповіді.
Угу. Це ви до керівництва Національної поліції зверталися?
Це до міськради, а до поліції, ось у мене є, ось до поліції, що не надавалося, і
А це міська рада, да? Угу.
Так. Звернення, це звернення було. Ай, де ж ти, де ж ти, де ж ти? Тут його запитів. І ще один такий цікавий момент, це теж от вам просто показати, закон, яким встановлено повноваження юридичної особи муніципальної інспекції ЖМР для включення до єдиного реєстру нормативно-правових актів не надходив.
Угу.
Тобто дана юридична особа, на мою думку, приватного права, вона створена поза законом. Це я вам роз'яснюю, чому я прийшов. Це ж не просто я прийшов, що мені не подобається муніципальна інспекція чи там ще щось.
Я розумію.
Це такий от, скажімо так, вичерпний матеріал. І Житомирська міська рада взагалі відмовляється надалі мені надавати будь-яку інформацію, хоча це порушення, будемо ще звертатись далі, складати адмінпротокол на цього виконавця, який відмовляється. І ось Житомирська міська рада, що написала: гербова печатка муніципальної інспекції Житомирської міської ради була виготовлена та використовується в процесі діяльності муніципальної інспекції Житомирської міської ради відповідно до положення, коли у нас все виготовляється відповідно до закону.
Угу. Закону, да.
Ну, тобто положенням не можна керуватися в даному випадку. Будьте здорові, видно, правда йде, бачите, і ви навіть це відчуваєте.
<laughs> Да.
Так, у нас, значить, Чирова Вікторія Сергіївна, ЖТП 011840.
Відчуваю.
Я собі просто на тому екземплярі тут
Ну, помічати.
напишу, що просто Чирова Вікторія Сергіївна. 012 840. Так вам і не видали цього посвідчення поліцейського. Ну що це біда з вашим керівництвом? Ну, хоч бери да. 353. Хоч бери да, іди на ваш дата.
Ви знайомились.
Я ознайомився.
Угу.
Значить, моя заява, вона про вчинення здійснення кримінального злочину у відповідності до статей 109, 111 Кримінального кодексу України. Оскільки я отримав смс-ку з Райффайзенбанку про арешт і так далі, з'ясували, що приватною фірмою з кодом ЄДРПО муніципальна інспекція. Відкрито на мене провадження і постанову.
Бажан, ти віддала?
Значить, вона не має повноважень складання, ця муніципальна інспекція, згідно протоколів, завірена гербовою печаткою з державним символом. Особам ці дані разом із сфальсифікованим документом постанова номер РАП 830 13 76 80 з підробленою печаткою.
Угу.
Бо з відповіді ГУНП Житомирської області номер П 10 105 01 26 2023 впливає, що дозволу на виготовлення печатки не видавалося, а з відповіді ЖМР номер 25 П 1709 від 23.02 підтверджується, що використання Виготовлення гербової печатки було самовільно. Одночасно з відповіді на мій запит з Мін'юсту номер 55422 PUR 1742/19.1.3 від 04.05 визначив, що законом не встановлено повноваження юридичної особи з кодом ЄДРПО 40 39 85 55 та з назвою Муніципальна інспекція ЖМР. Псевдосайт, який використовує дана юридична особа, знаходиться в режимі тестової інформації та є недіючим та створеним для обману і підриву безпеки нашої держави. Тобто цей сайт-продукт є фішинговим. З відповіді Житомирської міської ради номер 25 ПС 1643 480 від 15.03.23 випливає, що
Нам заважають. Є.